Олександр Олесь. Прокляття, розпач і ганьба. Прокляття, розпач і ганьба. Усю пройшов я Україну і сам не знаю, де спочину і де не встріну я раба. Зректись себе, забуть ім'я, всесвітнім соромом покритись і, не соромлячись, дивитись — це дійсність, сон, не знаю я. О краю рабський, скільки сліз було в мені і ласк, і втіхи, які чудовні трави-ліки для ран твоїх в собі я ніс. Ти п'яний спав, а я горів, душа ставала крем'яною, і не слова тепер спокою, а іскри крешезний гнів. І їх, як зерна, кину я в твоїх полях, степах і луках, і, може, ти в пекельних муках згадаєш згублене ім'я.
Боровик. Вийшов в поле боровик та й узявся в боки, бо він бачити не звик обрії широкі. Покрутився на нозі, реготом залився, танцюристці стрикозі в пояс уклонився. Довго зайчика ганяв, виспавсь на пісочку, коли вечір вже настав, викопав струмочку. Треба вже й додому йти, суне ніч циганка. Почала гриба трясти люта лихоманка. Розболілась голова, коле в усі, нежить. Може, з тиждень або два боровик пролежить. Заблудився серед трав, наколов десь ніжку, ледве-ледве дочвалав і упав на ліжко. В хаті! Лишенько моє! Щось страшне знялося. Батько в груди себе б'є, матір рве волосся. Звали знахаря крота, забігала мишка. Горе, в грудях хрипота, в легенях задишка. З хліва кликали жука, ящірку воріжку, прикладали павука, розтирали ніжку, виганяли переляк, йди, мовляв, до лиха. Боровик палав, як мак, думали, бешиха. Йшла бабуся, як на те, очі вже старенькі, не розгледіть, що росте, погань чи опеньки. Йде, нагнеться, щось візьме і у кіш положить. Та старій чогось здалось, що Поможе. Гей, до нас, бабусю, йдіть, закричали з хати. З ліжка хворого зведіть, треба рятувати. В руки хворого взяла, плигає, сміється і цілує без кінця. Боровик здається. Йди до гурту, веселіш буде тут малому. І, поклавши його в кіш, понесла додому.
Олександр Олесь, «Моїй матері». Приснилось, що я вернувсь додому. Іду, дивлюсь, мій край, моя земля, сміються в сонці золотому річки, і села, і поля. Ось-ось прийду до хатоньки моєї, де мати жде мене й не жде, я скрикну «Матінко» до неї, вона на груди упаде, і будуть литись теплих сліз потоки, і в них бринітимуть слова: я ждала, ждала цілі роки. І в'яла, сохла, як трава. Іду зеленою межею, кругом хвилюються жита, і в'ється щастя над душею, і на плечі нема хреста. Прокинувсь в морі раювання, і все збагнув, і похолов, іду дорогою вигнання, і по сліду моєму кров.